Сорок тижнів з Хагіс. Відеогід з вагітності.
Тиждень тридцять перший. Аквафітнес. Чим корисні для вагітних вправи у воді. На цьому тижні збільшується підшкірний жировий шар малюка, і він з кожним днем все більше стає схожим на новонароджене немовля. Його тільце округлилося, шкіра розгладилася і вже не така зморшкувата. Її колір стає блідо-рожевим. Малюк розвивається, ваша матка росте. Не виключено, що ви потерпаєте від задухи, болю у ребрах та печії. Спробуйте їсти маленькими порціями та випрямлятися після прийому їжі. Це звільнить простір для травної системи. На цій стадії не рекомендується вживати ліки від печії та нудоти без погодження з лікарем. Що ближчий момент пологів, то тяжче вам рухатися. Центр тяжіння вашого тіла змістився, і ви відчуваєте подвійне навантаження на хребет. Аби допомогти м'язам і хребту краще впоратися із цим навантаженням, лікар може порадити вам виконувати вправи у воді. Вода має унікальну властивість. Перебуваючи у ній, ви звільняєтеся від сили тяжіння і майже не відчуваєте навантаження. Ви можете дозволити собі розслабитися і побути у середовищі, ідентичному до того, у якому перебуває ваше маля.
Разгружается опорно-двигательный аппарат, снимается нагрузка с поясницы. За счет гидростатического давления улучшается венозный возврат крови, то есть это хорошая профилактика варикозного расширения вен. Упражнения нужно подбирать строго индивидуально, исходя из собственного самочувствия. Какой бы инструктор ни был грамотный, все равно он предлагает упражнения.
На цьому терміні ви маєте бути максимально обережними. Те, на що раніше при поході у басейн ви могли не звернути уваги, тепер стає дуже важливим.
Приходя в бассейн, вы должны обязательно поинтересоваться системой очистки бассейна. В принципе, сейчас большинство нормальных бассейнов очищается, озонируется, ионизируется или используется соленая вода. Перед посещением бассейна приобрести нормальные тапочки, посмотреть, не скользит ли в бассейне пол. Плитка может быть разная. Можно подскользнуться, это нам сейчас не нужно.
Багато басейнів пропонують організовані заняття для груп вагітних. Утім, обов'язково порадьтеся із фахівцем, чи можете ви такі заняття відвідувати і чи є такі вправи, що можуть вам зашкодити.
Соединяем руки за спиной, открываем грудную клетку, сводим лопатки. Выдох, вдох, возвращаем ребром ладони вверх. Вдох, выдох, вдох, выдох. Это позволяет укрепить грудной отдел позвоночника, то есть нашу спинку, верхнюю часть. Левая нога стоп, правая нога, удар коленом вперед.
Вверх, давим воду вниз. Удар вверх, давим воду вниз. Носок смотрит на колено. Хорошо. Не забываем дышать. Плавно, ритмично в своем режиме. Приступим к специальным упражнениям для беременных. Беремся за бортик. Ноги, ноги на уровне таза упираются в стенку. Ноги чуть-чуть на ширине плеч как бы. И таз идет вверх, вдох, вниз, выдох. Должны чувствовать напряжение в задней поверхности бедра и икроножная мышца. Левая нога обхватывает нудлс стопой. Вы его придавливаете. Одной рукой держимся, второй придавливаем. Подержу. Давайте я вам помогу. Вы сейчас рукой упираетесь, нога уводится в сторону, и вы на прямой ножке отводите в сторону. Не бойтесь, я вас держу. Хорошо. Вы почти сейчас стали гимнасткой. Мы сели на поперечный шпагат.
Перед і після перебування у воді бажано змащувати тіло кремом. Вправи у воді – чудова профілактика розтяжок, а застосування спеціального засобу закріпить ефект.
У наступній серії сорок тижнів з Хагіс.
Ми повернемося на курси підготовки до пологів і продовжимо знайомити вас із вправами, розробленими спеціально для останніх тижнів вагітності.
Відеогід з вагітності. сорок тижнів з Хагіс. Шкіра новонародженого малюка найніжніша в світі. І щоб вона залишалась здоровою, а ваш малюк зростав щасливим, Хагіс створив м'який, наче пухова хмаринка, внутрішній шар підгузника Soft Touch – дотик ніжності. Хагіс – м'який, наче пухова хмаринка.